З якого віку можна вживати сир і як вибрати сир для дитини? Сири пастеризовані з низьким вмістом солі можна вводити, як тільки дитина буде готова їсти тверду їжу, тобто зазвичай у віці близько шести місяців. До пастеризованих сирів з низьким вмістом солі належать ементаль, козячий сир, лабне, маскарпоне, свіжа моцарела, панір, рікота, швейцарський сир. Сири із помірним вмістом солі можна вводити, починаючи приблизно з дев'яти місяців, а сири з більшим вмістом солі слід пропонувати в помірних кількостях після дванадцяти місяців. Купуючи сир для дитини, зверніть увагу на наступне. Обов'язково пастеризовані, з низьким вмістом солі, менше ста міліграмів на порцію, з незбираного молока в ідеалі. Сир становить небезпеку задухи для дітей. Щоб зменшити ризик, наріжте сир тонкими скибочками або натріть на терці і додавайте до страв. М'які сири можна намащувати, доки дитина не розвине скоординоване кусання та жування. Пам'ятайте, що сир відноситься до алергенів.